Привіт усім! Сьогодні ми вирушаємо у подорож, і не куди-небудь, а в середньовічну Італію. Це, знаєте, зовсім не та Італія, яку ми уявляємо сьогодні. Це був час, коли на одній землі існувало, ну просто безліч могутніх держав. Вони воювали, торгували і, звісно ж, творили історію.
І от тут постає найцікавіше питання. Ну як, як так вийшло, що земля, яка була, по суті, роздерта на клапті, змогла стати найбагатшим регіоном у всій Європі? От саме з цим ми сьогодні й будемо розбиратися.
Отже, що нас чекає? Швиденько пробіжимося планом. Спочатку подивимося на загальну картину, потім порівняємо південь і північ, розберемося, як там узагалі керували містами, і в кінці підсумуємо, що з усього цього вийшло. Поїхали!
Так, починаємо з основ. Щоб зрозуміти, що відбувалося, уявіть собі таку картину. В той час, як Франція, Англія, інші країни потроху об'єднувались у великі королівства, Італія, ну, вона йшла зовсім іншим шляхом.
Це було схоже на величезний пазл або навіть клаптикову ковдру. Десятки шматочків, міста держави, королівства, якісь володіння. І це мало два боки. З одного, звісно, така роздробленість робила півострів ну просто ласим шматком для будь-яких завойовників. А з іншого, саме це й породило щось неймовірне – шалене різноманіття культур, законів, ідей, справжній котел.
Гаразд, тепер давайте подивимось на південь. Історія цієї частини Італії – це, чесно кажучи, просто суцільний бойовик. Постійні завоювання і боротьба за владу.
Погляньте на цю хронологію, це ж просто калейдоскоп. Спочатку тут були візантійці та араби, потім в одинадцятому столітті приходять суворі нормани і всіх витісняють. У дванадцятому вони створюють потужне Сицилійське королівство. Але ж це ще не все. Вже у тринадцятому столітті контроль захоплюють німецькі імператори. І що в результаті? Через ці нескінченні війни південь так і залишався, по суті, аграрним феодальним регіоном.
І вся ця боротьба вилилася у протистояння двох величезних партій, про які чула вся Італія. З одного боку – гвельфи, це ті, хто казав «головний – папа римський». З іншого – гібеліни, які підтримували німецьких імператорів. І ця ворожнеча, повірте, тривала століттями, зачіпаючи буквально кожне місто. Була, щоправда, одна серйозна спроба якось навести там лад. Імператор Фрідріх Другий, дуже цікава особистість. У тисяча двісті тридцять першому році він видає так звані Мельфійські конституції. Це був такий звід законів, який мав сказати «все, тепер головний закон королівський, а не місцевих феодалів». Спроба була потужна, але, на жаль, навіть цього виявилося замало, щоб припинити той хаос на півдні.
А що ж було між півднем і північчю? А посередині знаходилася, ну, абсолютно унікальна держава – Папська область. Це те, що називається теократія. Простими словами, це коли державою керує церква. Тобто Папа Римський був не просто духовним лідером для всіх католиків. Ні-ні. На своїх землях він був справжнісіньким королем з армією, законами і всім іншим.
Так, а тепер готуйтеся до різкого повороту. Ми переміщуємося на північ. І тут, тут усе було зовсім інакше. Забудьте про феодалів і королів. Тут світом правили купці та банкіри. Кожне велике місто на півночі – це окрема держава, такий собі мегаполіс зі своєю фішкою. От дивіться, Флоренція – це фінансовий центр, Уолл-стріт того часу. Венеція і Генуя – це володарі морів, вони тримали в руках усі торгові шляхи. Мілан – промисловий гігант, зброя, ремесла, а Болонья. Уявляєте, вони ще в тисяча двісті п'ятдесят сьомому році прийняли закон про скасування кріпацтва, просто неймовірно прогресивні.
Щоб просто відчути масштаб цього всього, от послухайте слова венеційського правителя Дожа з п'ятнадцятого століття. Він так з гордістю розповідає, куди плавають їхні кораблі. Це ж звучить як звіт про глобальну корпорацію, справжня торговельна імперія.
І в цій промові є одна цифра, яка просто зносить дах – шістсот тисяч золотих дукатів. І це, увага, мінімальний річний прибуток. Це просто якісь космічні гроші на той час. Звісно, з такими капіталами Венеція мала неймовірну владу.
Власне, ось вона, проста формула успіху півночі. Торгівля приносить гроші, а гроші дають владу. Все. І це кардинально відрізняло їх від решти Європи, де все ще діяло правило «в кого земля, в того й влада».
Добре, з грошами розібралися. А як ці міста-мільйонери були влаштовані зсередини? Хто там керував, хто приймав рішення?
Ключове слово тут – комуна. Це не те, що ми зараз думаємо. Тоді це означало, що жителі міста, ну ніби створювали таке собі О С Б Б для цілого міста. Вони об'єднувались, щоб самим керувати, обирати собі чиновників, приймати закони. Фактично, це була така собі рання версія республіки.
Але не думайте, що все було однаково. Моделі були дуже різні. От, наприклад, Флоренція, там були народні збори, тобто більше людей мало право голосу, все було ніби демократичніше. А от Венеція – це зовсім інша історія. Там хоч і обирали правителя дожа, але вся реальна влада була в руках кількох сотень найбагатших сімей. Їхні імена були записані у спеціальну «золоту книгу». Потрапив у книгу – ти в еліті, керуєш державою. Не потрапив – вибачай.
Та з часом ця республіканська система почала давати збій. Влада все більше і більше зосереджувалася в руках, ну, звісно, найбагатших і найвпливовіших родин.
І так з'явилося явище, яке ми називаємо тиранією, тобто влада однієї людини. Але тут важливий момент – слово «тиран» тоді не завжди мало негативне значення. Дуже часто такий правитель приходив до влади, щоб просто припинити криваві розбірки між багатими кланами. І прості люди, які втомилися від цього хаосу, його навіть підтримували.
І найкращий приклад тут – це, звичайно, родина Медічі у Флоренції. Це були банкіри. У тисяча чотириста шістнадцятому році Козімо Медічі, найбагатша людина в місті, просто бере і стає головним. Його онук Лоренцо, якого прозвали Пишним, править з тисяча чотириста сорок восьмого по тисяча чотириста дев'яносто другий рік і стає найвідомішим меценатом в історії. Але, звісно, така одноосібна влада подобалася не всім, і флорентійці, зрештою, показали характер. Наприкінці п'ятнадцятого століття вони просто вигнали родину Медічі з міста, щоправда, тимчасово.
Тож давайте підсумуємо, що нам залишила ця дивовижна епоха? Чому ці міста держави такі важливі?
Ну, по-перше, саме там народилася сучасна банківська система. По-друге, вони, по суті, воскресили ідею республіканського правління. І, мабуть, найголовніше, саме гроші цих купців та банкірів стали тим паливом, яке запалило Ренесанс, вибух мистецтва і науки. Вони довели всьому світу, що влада – це не лише земля і замки. Влада – це гроші і торгівля.
І наостанок питання, над яким можна подумати. Історія тих же Медічі змушує замислитись, а що насправді важливіше для правителя, що залишає слід в історії? Просто влада і контроль? Чи багатство, яке вкладається в мистецтво і культуру? І чи можна взагалі одне відділити від іншого? Ось така загадка від середньовічної Італії.